Все нове – це добре забуте старе, особливо якщо технології не змінюються десятиліттями. У Росії знову хочуть збирати радянський Ту-160. За задумом Кремля, це має заповнити прогалину в бомбардувальній авіації Російської Федерації. У Росії за відсутності чогось нового старий Туполєв все ще вихваляють і називають актуальним конкурентом сьогоднішніх натовських літаків. Однак, чи так це насправді?
Кожна операція, яка виконується на цій машині, не є технологічною. Він вимагає постійного обслуговування. Його готують, скажімо, місяць. Потім він один раз летить.
Ми розповімо, що насправді являє собою Ту-160. Чому вкрадена у американців конструкція виявилася гіршою в радянському виконанні? І головне, чи дійсно Росія зможе відновити виробництво цих літаків? А також порівняємо російську тушку з американським аналогом, з якого СРСР ось і скопіював проект бомбардувальника. Це новий випуск «Арсеналу». Ми починаємо. Отже, як стало відомо, Росія збирається відновити виробництво бомбардувальника Ту-160 часів Холодної війни, більш відомого як «Білий лебідь». При цьому йдеться про модернізовану версію Ту-160М.
Ту-160 за класифікацією НАТО Black Jack. Надзвуковий бомбардувальник-ракетоносець, що має крило змінної стріловидності. Цей літак є найбільшим в історії військової авіації надзвуковим літаком.
Оновлений бомбардувальник був оснащений модернізованою авіонікою, оновленим радаром і вдосконаленим двигуном, які надають бомбардувальнику більшу дальність польоту та паливну ефективність. Це офіційно. Насправді ж Туполєв залишився тим самим радянським літаком з тими самими проблемами.
Кожна операція, яка виконується на цій машині, не є технологічною. Він вимагає постійного обслуговування, його готують, скажімо, місяць. Потім він один раз летить.
Спочатку Ту-160 став радянською відповіддю на американський бомбардувальник Б-1. Або навіть не відповіддю, а аналогом, створеним за вкраденими кресленнями. Однак СРСР вирішив перевершити капіталістів. В результаті вийшло тільки гірше.
Зробили двигун у два рази потужнішим, ніж у американського аналога. Важчий, більший, ненажерливіший, так ще й з ремонтним пробігом. У 2000 годин, яких бомбардувальнику не вистачає навіть на кілька чергувань. Через це машина возить лише себе та паливо, повна заправка 148 тонн пального. Дальність майже як у «Lancer», ну тільки якщо він зовсім порожній. А якщо в ньому є бомби, хоча б частково, тобто як у значно меншому і слабшому «Lancer», То він може летіти тільки на 1000 кілометрів.
В той же час американські двигуни досі відповідають сучасним викликам і активно використовуються авіацією США.
Коли ви знаходитесь у повітряному просторі і вмикаєте всі чотири двигуни на максимум, ви відчуваєте неймовірний поштовх у спину. А далі просто спостерігаєте, як ваша швидкість стрімко зростає. Кожен двигун розвиває близько 15 тисяч фунтів тяги на холостому ходу, що є найвищим показником потужності на форсажі. Як тільки ви вмикаєте прискорення і доводите його до максимуму, кожен двигун видає близько 30 тисяч обертів. І так, на повному форсажі тяга становить близько 120 тисяч фунтів.
Справедливості заради варто сказати, що показники Туполєва вищі. Однак, крім переваги в порівняльній таблиці, на практиці це не дає Ту-160 практично нічого.
Так, потужні, але багато споживають, важкі. Вони дуже важкі. Вони надають йому ті властивості, які бомбардувальнику не потрібні. Швидкість підйому і відбирають ті властивості, дальність перевезення вантажу. Він не технологічний, оскільки його робили американці під свої технології. А СРСР вигадував американські технології заново і робив якось через... Судячи з усього.
Але двигун навіть не основна проблема тушки, адже це в першу чергу бойовий літак. А з цим у нього теж проблеми.
До того ж, у нього всього два відсіки для бомб. У Lancer ж їх три. Тому в Lancer можна вмістити 34 тонни бомб або ракет. Тоді як у Ту-160 оки всередину ось лише 17.
Отже, у нас є три відсіки – передній, середній і задній. Наразі наш передній відсік оснащений як резервуар для зберігання. Це дозволяє нам отримати 20 тисячі фунтів пального для наших перельотів через океан. В середньому відсіку встановлена установка на 10 пускових. Вона може нести боєприпаси вагою 500 тисяч фунтів. А в задньому відсіку у нас роторна пускова установка для ракет.
Але менша кількість відсіків у тушки – це не прорахунок конструкторів. Третій йому просто не потрібен, адже більше взяти з собою на борт він і не зможе. Адже програє своєму американському прародичу в вантажопідйомності.
Він більший? Ну, він важчий, але везе менше. Він взагалі, в принципі, везе в відсіках зі своїх параметрів, так? Ось я порахував, це треба було порахувати. Від 9 тонн до 17 тонн. Тоді як Б-1Б везе тільки всередині 34 тонни, майже 35. І ще на зовнішніх підвісках 27 тонн. У загальній складності він везе на собі корисного вантажу ось 61 тонну.
Цей літак несе найбільше навантаження серед усіх ударних засобів Сполучених Штатів – 75 тисяч фунтів, що дозволяє нам виконувати глобальні військові місії з РОСУ, застосовуючи авіаційну міць у будь-який час, у будь-якому місці.
При цьому, маючи вище згаданий функціонал, з управлінням Б-1 здатні впоратися вдвічі менше людей. Проти чотирьох у тих американців керують лише двоє – пілот і офіцер, відповідальний за озброєння.
В наступі ми відповідаємо за застосування зброї, роботу датчиків, навігацію та зв'язок. А з точки зору оборони ми відповідаємо за управління нашою оборонною авіонікою, на кшталт теплових пасток та інших наших засобів захисту літака.
А тепер ще раз. Зважаючи на все сказане, Кремль хоче відновити виробництво Ту-160М, але ось невдача. Навіть при бажанні повернути машину 80-х років у серію, зробити це в сьогоднішніх умовах Російська просто не зможе.
Згадаємо, якою раніше була кооперація. Центроплан і основні частини фюзеляжу робила Казань, крило Воронеж, ВОСО, мотогондоли, Кумертау, Башкирія. Брали участь Київський, Харківський і Ташкентський авіазаводи. Електроніку робили в Зеленограді та Єревані. У кожного заводу постачальники. До створення першого Ту-160 долучилося близько 700 різних організацій Радянського Союзу. Багатьох з них вже немає. Інші перепрофільовані, треті чекають на фінансування, четверті опинилися не в Росії.
Замилити очі російському обивателю спробували напередодні вторгнення в Україну. 12 січня 2022 року російські ЗМІ розтрубили, що російська Грацики все ж зібрала абсолютно новий Ту-160, який піднявся в небо.
Політ проходив на висоті 600 метрів, тривав близько 30 хвилин. Російські ЗМІ сказали стратегічний ракетоносець Ту-160М. Підкреслили, що це не модернізований, а повністю виготовлений літак. Але, на жаль, нас знову обманюють. Літак Ту-160М, що злетів 12 січня, був зібраний з фюзеляжем, виготовленим ще в 90-ті. Тоді літак мав номер 0805. Як ви пам'ятаєте, 0801 – це була перша модифікація, а це був п'ятий фюзеляж. Залишалося тільки доукомплектувати його вже давно заготовленим обладнанням, включаючи більш сучасну авіоніку. Цим і займалися останні 2 роки.
При цьому варто згадати, що російський ТУ хоч і програє, але не сильно, саме бомбардувальнику Б-1. Однак з того часу минуло майже півстоліття. І, як ви розумієте, США не стояли на місці. Тому сьогодні основним бомбардувальником Штатів є вже його попередник Б-2, побудований за технологією стелс. Невидимий для радара, він перевершує російського дідуся за всіма показниками в кілька разів.
Унікальна конструкція літака дає нам також можливість дальності польоту без дозаправок 6 тисяч морських миль. Однак багато наших місій проходять на іншій стороні земної кулі і вимагають підтримки заправників. Тому у нас є найдовший зареєстрований політ на тривалістю 44,5 години. Це було відразу після подій 11 вересня, коли був завданий удар по Талібану.
А враховуючи сучасні комплекси ППО, той ключовий момент, що Б-2 вміє ховатися від радарів, а Ту-160 метра ні, робить їх порівняння безглуздим в принципі.
У більшості літаків ви підходите і бачите великий двигун, що висить зовні. Але до нас це не стосується, тому що ми повинні залишатися непомітними. Тому у нас є вбудовані двигуни, які приховують більшу частину звукової та теплової сигнатури, і це дає нам можливість проникати в найбільш захищені куточки світу.
Сподобалося це відео? Тоді обов'язково постав йому лайк і не забудь підписатися на наш новий канал Арсеналу. Посилання в описі під відео.